Всім доброго дня. Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді». Тож будемо відповідати на коментарі та запитання, які отримали протягом поточного тижня. І так, переходимо до запитань. Приберіть прибордюрний пляж на Сагайдачного. Висота шару піску подекуди близько 30 см, ширина пляжу близько 1,5-2 метри. На велосипеді можна проїхати лише по розділовій смузі, бо тільки там нема піску. Дані роботи заплановані на наступний тиждень. Ми прибираємо прибордюрку перед тим, як заходять асфальтувальники ремонтувати дороги. Відповідно, у нас в плані на наступному тижні розпочати ямковий ремонт по вулиці Петра Сагайдачного, і наші працівники будуть прибирати прибордюрку. Далі. Чому по Білогородській листя і гілки вивозяться безкоштовно, а всі інші повинні платити? Тому що є правила благоустрою міста Боярки, в яких передбачено, що 10 метрів від паркану зона обслуговування, за яку відповідає власник домоволодіння. Відповідно, вулиця Білогородська має дуже широкі зелені зони, і вони подекуди більше, ніж 10 метрів. Відповідно, це вже зона відповідальності і компетентності нашого комунального підприємства. І, відповідно, ми утримуємо в належному стані цю вулицю і вивозимо в тому числі гілля і листя звідти. Далі, чи заплановано ремонт вулиці Петлюри? Вона поступово, але впевнено стає вулицею з найгіршим твердим покриттям в місті. Так, заплановано, роботи вже там розпочались. Якщо будуть сприятливі погодні умови, думаю, на початку наступного тижня вже вони будуть завершені. Далі, коли вулиця Зелена попаде в ваш список ремонту доріг? Вулиця Зелена є в нашому списку ремонту доріг, тому обов'язково ремонт в цьому році там буде. Далі, по вулиці Деснянська, що в старій частині міста Боярки, на перехресті люк вирвало, палки стирчать, а ями такі, що не пройти, не проїхати. Дорога веде до храму, просто сором. Наших комунікацій там немає, там є тільки комунікації КП «Боярка Водоканал» і Укртелекому. Тому ми звернулися до комунального підприємства «Боярка Водоканал» з проханням обстежити свої комунікації, у разі потреби встановити люки, якщо їх було викрадено і так далі. Плюс там декілька років назад, коли проводились роботи з облаштування централізованого водовідведення, підрядною організацією було пошкоджено тверде покриття. І по всім правилам, по всім нормам ця підрядна організація зобов'язана відновити його. На превеликий жаль, дану мережу не було введено в експлуатацію. Наскільки нам відомо, там триває, скажімо так, слідство, там неоднозначна ситуація, тому наразі планів на відновлення твердого покриття з боку нашого підприємства там немає, на жаль. Доброго вечора, пане Вікторе. Ми дуже раді за мешканців міста Боярка, що в них йде плановий ямковий ремонт. Але ви забули про села, які є невід'ємною частиною Боярської ОТГ і теж мають робитися дороги. Тож у мене питання, коли буде запланований та виконаний ямковий ремонт населених пунктів, які входять до ОТГ?
По плану з наступного тижня ми приступаємо до ремонтів доріг в селах, до ремонтів тих доріг, які відносяться до ОТГ, тому що в селах дуже багато є доріг. Основні, скажімо так, артерії — це дороги обласного підпорядкування, які ми не маємо права обслуговувати, ремонтувати, витрачати на них кошти. Те, що стосується другорядних доріг по селах, то з наступного тижня ми приступаємо до цих робіт. І останнє. Добрий день. Коли очікувати асфальтування заїзду у двір Білогородська, 27? Ви ж зрізали частину асфальту і не закінчили роботу. Скільки ще чекати? Так, на превеликий жаль, в тому році ми цю роботу не встигли завершити. Теж на наступному тижні у нас в плані асфальтування. Ми додатково попередимо власників автомобілів, розклеїмо оголошення, попросимо не паркувати там завчасно автомобілі. І на наступному тижні плануємо закінчити цю роботу. Тож всім дякуємо. Як завжди, нагадую, якщо ви хочете отримати відповідь на свій коментар або ж своє питання, залишайте їх саме у нас на сторінці, так як у нас немає змоги моніторити всі групи, де ми поширюємо наші публікації. Тож переходьте, де б ви не побачили нашу публікацію, переходьте на нашу сторінку і коментуйте саме у нас на сторінці. Всім дякую, до зустрічі в наступну п'ятницю.